Усім вас з вами Мош, це Ukraine-Alternative NEWS, і я зразу хочу вибачитись за те, що відоса не було вчора, але він буде сьогодні. Тому гарного вам перегляду та ДСП. Тож, переходимо до основних новин. Отож, перша новина: гурт Cicada оголосив о свій reunion. Так, хто не знає, гурт Cicada розпався в минулому році, але зараз вони подумали і оголосили о reunion і. З відомих лиц в цьому гурті грають Льоша з Степдауна, далі Рома з Hearts Run Hide, і ще там грає Тарас з Dismorphious. Наразі ще я знаю, що в них там був басист Денис. Ну, гадаю, що в повному складі вони всі будуть разом єбашити новий матеріал. А саме з цього вони не оголосили, чи будуть якісь концерти, чи якісь альбомчики, епішки, сінгли, демки т.д. Тому всі ми сидимо і готуємось до гарних новин. Отож, переходимо далі. Отож, невеличка хуйня з приводу нашого каналу. Одна з наших рубрик, яка називається Soundcheck. Там всього два тупих відоса. Вона може скоро зникнути. І ми її перейменуємо на якусь нову рубрику, але стежте за цим в нашому каналі ТДСП. Да, це була невеличка реклама каналу і нової рубрики. А точніше того, як стара рубрика еволюціонує як Фенікс в нову рубрику. Отак от, переходимо далі. Отож, новина з приводу фестиваля Sick New World. Так, він повертається. Сьогодні в нас дуже багато камбеків і ребрендингу. Отож, з приводу ребрендинга Sick New World. Тепер буде 2 дні фестиваля. Перший пройде в нас в Техасі. І з хедлайнерів будуть Гандони System of a Down, Дефтонуси і Slayer відіграє свій Raining Blood, бо там підписано знизу в них, якщо подивитись на афіші, Raining Blood 40th Anniversary. Хто буде грати в Вегасі? Вегас — це стандартна площадка для таких фестивалів When We Were Young та Sick New World. Отож, в Вегасі будуть грати знову System of a Down, Korn і Bring Me The Horizon, як хедлайнери. Якщо брати System of a Down, лайнапи єбейші, Slayer, Deftones, Bring Me The Horizon та Korn. Korn вже це, типу, батьки цього феста, бо вони там на кожному фесті. Також, хто будуть на цьому фестивалі, це Knocked Loose, Acid Bath, Powerman 5000. Хто там ще, господи. Блядь, ну багато там лайнап піздатий просто. Coal Chamber я згадав. Ну так що Nu Metal нахуй повертається. Все. Переходимо далі.
Отож, настав час останньої новини на сьогодні. Я не пам'ятаю, чи казав вам, чи не казав, але 2.11 вже оцю неділю відбудеться концерт піздатих, ахуєнних, слемових Dismorphious. Де це все це буде? В бекстейдж. Хто не знає, бекстейдж — це такий невеличкий арт-простір на території Volume Club. Адрес цього простого богійного місця, я перепрошую, по адресу Гарматна 26/2. Де можна придбати квитки на цей концерт? По-перше, зайдіть в інстаграм гурту Dismorphious, можете подивитись, телеграм гурту Dismorphious. Також в Тіктоці 100% може бути анонсик. Угу. Що можу ще сказати? Чи будемо знімати інтерв'ю з пацанами? Скоріше всього, ні. Бо ми знімаємо, коли в пацанів, ну, в гурта є новий матеріал або ще якийсь мега піздатий концерт. Тому поки що не судьба. Отак от. Що я можу сказати? З вами був Мош. Це Ukraine-Alternative NEWS. Підписуйтесь на наші соцмережі, як TikTok. Ну, похуй на TikTok, у нас його більше нема. Інстаграм, Ютубчик, де ви нас і дивитесь, і Телеграм-канал. Там усі анонси і так далі. Отож, альтернатива по-українськи, мужики.